Вітаю вас, мої любі слухачі! Сьогодні я поділюсь з вами цікавою новорічною історією, яка відбулась в далекому від нас лісі. Тому сідайте зручніше, ми починаємо! Напередодні Нового року в різдвяному лісі з'являється дещо особливе, і тоді яскравішою стає зимова ніч, а Святий Дух об'єднує всіх жителів лісу.
Бабусю, скоріш ходи до мене. Ну що там, мавпо? Дивись, яке це гарно засяяло. Як гарно. Цікаво, хто ж буде новим роком? Ще трохи залишилось почекати, і все побачимо. Ну, гаразд. Ходімо відпочивати. Ходімо.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки свято в землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду домовині, стільки на півсвіту чорного просвіту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матіркою, враже, Без зірок залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, усушили водою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
А я тобі казав, що це звідси світло миготить.
Ну, казав, казав, вже бачу.
Давай ближче підійдемо, подивимось, що воно таке.
Ого, а що це таке?
Не знаю, але думаю, що це щось дорогоцінне.
Дорогоцінне?
Ти теж подумав про те, що і я?
Думаю, так.
Хапай скоріше і пішли звідси.
Вкрало яйце, вкрало яйце, вкрало яйце.
Який чудовий новорічний ранок! Цікаво, хто ж буде новим роком? А, стоп, де яйце? Може, воно кудись сюди закотилося, або сюди, або зовсім туди. Лісовичко, ходи до мене! У нас сталася біда!
Що сталося?
Ну ти подивись, яйце, воно зникло.
Як так? Боже, а ти, а ти в усіх кутках подивилася? Може, воно кудись закотилося?
Бабусю, я ну, у кожному кутку заглянула, воно як крізь землю провалилося.
Ой, погані в нас справи. Якщо до вечора ми його не повернемо, то й нового року в нас не буде.
Я знаю, що треба робити. Треба подзвонити моїм друзям, ну, з детективного агентства. Алло? Так, це Мавка. З Різдвяного лісу. У нас сталася біда, так, добре. Добре, відсилаю геолокацію.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Вас вітає детективне агентство «Сюрприз».
Сюрприз!
Я так розумію, ми правильно приїхали?
Так, це я вас викликала.
Чудово, тоді розповідайте, що у вас сталося.
Сьогодні вночі, ну ось саме звідси, зникло новорічне яйце. Якщо його не буде, то й Новий рік не настане.
Так, друзі, без символу Нового року тисячі діточок у світі залишаться без свята.
Погані справи. Але ми зробимо все можливе, щоб врятувати свято.
Лісовичко, оглянувши місце події у вашому чарівному лісі, хочу зазначити, сніг м'який, дерева хвойні, а уліки...
Ось, погляньте, чий це шматочок мішковини? Пізнаєте?
Ні.
Так, здається, у ельфа перед різдвяними святами у френдграмі я бачив фото зі схожим мішечком.
Гайда до нього перевіримо.
Дякую.
Сніг пухнастий нагортай, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортай, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоб бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидко, швидко.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоб бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик
Просто клас!
О, розважаються, сніжки ліплять. А ось і знайомий мішечок.
Вітаю, Ельфа і Олафа. А ви не підскажете, де були сьогодні вночі?
Ну як де? Звісно, працювали.
Я виконувала доручення Санти, пакувала подарунки.
А я. А я сніжки ліпив, готувався.
Цікаво, що нічого не зрозуміло.
Мішечок цілий, все на місці. Ясно, що нічого не ясно.
Так що трапилось врешті-решт?
Зник символ Нового року. Ви нічого вночі дивного не помітили?
Помітили дивне сяйво, але воно швидко зникло.
Стоп! Дракон. Дракон цього року запалював. Можливо, він щось знає. Спробуємо запитати.
Непогана ідея, дізнаємося, що в нього на думці.
Третій дуб, хвиляста стежка, заверніть за поворот. Там ялинки і смереки, чемно воїть хоровод.
Ну, ельфи, не до жартів. По стежкою до дракона.
Дорогий мій спадкоємець. Дорогий мій спадкоємець. Дорогий мій спадкоємець.
Вітаємо, драконе. Як ся маєш? Як настрій?
О, друзі, радий бачити. Готуюсь зустрічати спадкоємця. А ви чого тут?
Чого, чого? Не буде чого і кому передавати.
Яйце зникло, сяйво теж. Виходить, і свята не буде.
А як же мавка, лісовик і всі мешканці Різдвяного лісу?
Крали яйце. М-м, крали яйце.
Що це ми співаємо? Що за пісня? Ти вкрав? Зізнавайся!
Та ні, це я чув цю пісеньку, але де, не можу пригадати.
Так, або ти негайно згадуєш, або ти головний підозрюваний.
Так, я зранку прокинувся, і пісня вже у мене в голові. Отже, я почую її вночі. Значить, хтось співав десь поруч.
Так, так, ось погляньте. А це що за сліди? Куди це вони ведуть? І клаптики схожі на наші. Обережно, щоб не сполохати.
Зимно. Щось я змерз. Та ще й втомився. Перепочинемо.
Як ти мене втомив, ниєш постійно. Я вже жалкую, що ми це вкрали.
Я втомився, ніжки болять, спати хочу.
Добре, спимо.
О, погляньте на це!
Ти хто? Звідки? Як звати? Рік, число, місяць народження.
Тихіше, тихіше, тут хтось спить.
Прокидаємось.
Що? Де? Як? Коли?
Хто такі? Що ви тут робите?
Взагалі питання тут задаємо ми. Хто ви і хто це з вами?
З нами було яйце.
О, знайомі голоси. Це ж їх я чув вночі. Вкрали яйце.
Вихо- Так ось воно що, виходить, це наша пропажа.
Так, мала з'явитися для отримання спадку. Я символ Нового року. Змія.
О, я думав, це коштовності, а це змія.
То що, ми новий рік поцупили? От халепа. Як незручненько вийшло.
То, може, повернемо усе на місце, як ні в чому не бувало, і розійдемось по добру, по здорову.
Ану стійте, якщо вже повертати, то з вибаченнями і особисто власникам. Ходімо, ми вас проведемо.
Ну що робити? Яйце не знайдеться. Нового року не буде.
Не хвилюйся, все буде добре.
Вибачте, це ваше, нам чужого не треба. Помилочка вийшла.
А це ще хто?
Мавко, лісовичко, знайомтесь, це мій спадкоємець, змія, по сумісництву символ Нового року, пряма поставка сяючого яйця.
Яка ж ти гарненька. Ми тебе так чекали. Я символ року. Буду гнучким, мудрим, креативним. Сподіваюсь, зможу виконати всі ваші побажання та плани.
І врешті-решт принесеш мир на Україну і бажану перемогу.
З наступаючим Новим роком!
Успіхів та щастя!
Здоров'я та яскравих пригод!
Oh, yeah. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Різдвом Христовим! З Новим роком! Вас вітав театральний колектив «Сюрприз»!
You still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.